Хорунжа служба або офіційна група гуманітарного забезпечення бригади «Хартія», вона працює на двох напрямках. Один – це сама бригада, і це ключовий напрямок, бо очевидно, що наш інтерес в тому, щоб солдати, сержанти, рекрути, які щойно прийшли, офіцери, які давно служать, щоб вони всі пройшли спільні м- проговорення, спільні, почули спільні теми і так далі. Але водночас, паралельно до цього, є одна задача, яка, яка виконується, це розмови з нашим тилом. Тобто ми сприймаємо цивільних людей як цивільний тил бригади «Хартія». Тобто це родичі наших воїнів, це приятелі, які нам донатять, або незнайомі люди, які про нас дізнаються і будуть робити щось корисне для бригади, люди, які будуть менш дезорієнтовані і так далі. Тому, наприклад, я на більшості лекцій навіть не міняю оцей перший слайд, наприклад, навіщо воїну знати історію. Тобто я його лишаю навіть для цивільних зустрічей, і ну, це послання таке, що ми всі з вами так чи інакше беремо участь в цій війні. Просто якщо ти підтримуєш Україну, то очевидно, що ти будеш опиратися інформаційним, культурним, музичним і там іншим впливом, які можуть на конкретну людину впливати. Вони там дипломатичні, військові, вони на пересічну людину не впливають. Але от те, що пишеться в Телеграмі, або яку музику люди слухають, або які книжки люди читають, або е, яку правду про Бандеру, там, чи про Шухевича, чи про Мазепу е, знаходять, це частина фронту, так би мовити. Тому нам важливо з цими людьми говорити, і я думаю, що під час таких зустрічей, лекцій, воно, ця група ніби приростає. Є таке відчуття, що багато людей, хто приходить там, не знаючи про бригаду, не знаючи про певні історичні речі, але це не чиста історія, це певною мірою світоглядні речі, що допомагають бути в час війни, коли така дезорієнтація, коли втома є, існує, коли є страх, очевидно, це природньо для багатьох людей. Тобто ми говоримо про те, що ми не перші, хто це проходимо, ми не останні, відповідно, війна буде ще довго, в якійсь іншій формі, можливо, не такій, як зараз, а може і в такій формі. То, знаєте, марафонець має розраховувати сили. От ми нація-марафонець. Так, є люди, які ну, ставлять гострі питання там, про українсько-польські там, чи про українсько-російські стосунки, чи про наші внутрішні сюжети, але це доволі рідко. І треба сказати, що регіонально ці питання ну, майже не відрізняються. Тобто одне й те саме. Тобто це не свідчить погано про наших людей, а свідчить про те, що в нас виплекалась вже така певна група людей, для яких е, вже очевидно, що Україна – це така даність, яку треба захищати, що держава понад усе, що всі наші політичні розборки мають другорядне значення. І я часто кажу, що от дивіться, ми там, у нас є такий проєкт «Герої Хартії», це один з проєктів, який ми здійснюємо. Це портрети наших героїв для підрозділів. Що люди сидять у пристосованих приміщеннях, в якихось хатах, якихось норах, таких, от, і вони можуть повісити портрети наших героїв. І от я бачу, що у нас там не є, там серед є і Петлюра, і Болбочан. Це люди, які конфліктували політично між собою. Це люди, ну, полковник Болбочан, один з захисників Східної України, визволитель Криму, був розстріляний фактично за вироком влади, яку уособлював Петлюра. Але в списку героїв є обидва.
І ми говоримо про те, що зараз, з огляду сто років вперед, нам не важливо, хто би став тоді керівником держави, чи Петлюра, чи Болбочан, аби ця держава стояла. Бо не встояла держава, і через десять років чотири мільйони людей повбивали. Голод, репресії, еміграція. Тобто це от свідчення того, що наші часто розборки, які нам здаються дуже принциповими, з огляду вічності, а історики ну, мусять <laughs> міряти вічністю, це нічого не важливо, це не важливо. Або не так важливо. Можу сказати, да, давайте зрозуміємо, що всім боляче, всім страшно, і так далі. І що далі? Тобто можна зупинитись там, де ми зупинилися, але росіяни не зупиняться. Тобто це от урок історії, що якщо твій ворог тобі погрожує, твій ворог каже, що він тебе знищить, то краще йому повірити. Ми багато разів пропускали цю небезпеку, яка формулювалася словами. От Путін в двадцять першому році, наприклад, написав цю відому статтю, ну, може не всім, але статтю під назвою «Про історичну єдність українців та росіян». І він там українською мовою нам пояснив, що ми один народ. Там нема, що в Донецькій області один народ з ними, а там, умовно, в Тернопільській області не один народ. Там написано всі українці, а один народ. Це штучно розділена нація, каже Путін. Це означає, що всі ми будемо русскими, або ми будемо мертвими. Оце було сказано нам абсолютно серйозно. Це висить на сайті Кремля до сьогодні. То це означає, що значить, у нас немає, ну, я в доміки, я заховався, мені хочеться, щоб це закінчилось. Всім хочеться. Я думаю, що військовим це хочеться в першу чергу. В першу чергу. От. Бо іноді таке враження, що втома суспільства більше, ніж втома війська. Просто тут ми, ми собі не належимо, і кожен, де б ти не був, чи ти кухар, чи ти водій, чи ти штурмовик, чи ти е, історик, там, ну, умовно. Ти робиш ту роботу, бо всі ролі дуже швидко міняються. Інформаційна війна – це тисячі різних напрямків, тисячі різних історій. Спроможності України – це не секрет, ну, фінансові, зокрема, ресурсні, людські, вони менші, ніж українські, менше, ніж російські. Тому ми не можемо просто тупо реагувати на їхні всі викиди, бо у нас менше каналів. От сказав Путін, весь світ його цитує. А сказав там історик там, український або там Тімоті Снайдер. Їх не чують так, так чують, як чують Путіна. Тому ми не можемо завжди от просто бути реактивними на те, що робить Росія. Тому певні речі ми маємо проговорити самі, не чекаючи моменту, коли це стане проблемою. І от ця інформаційна війна – це е, історія певних уроків, яких ми не зробили. Я навіть колись сформулював таку точку зору, коли Путін написав цю статтю про історичну єдність, то очевидно відповідь мала бути, ну, на високому рівні. Ну, можливо, на рівні президента, можливо, на рівні Інституту національної пам'яті. А ми, а ми не прийшли на цю війну. Тобто Путін нам оголосив війну за один народ, А ми тупо посміялися, сказали, та Путін, там, Медведєв, що, що з ними? Але це було формулювання, і у нас був час. Тобто це було ще кілька місяців для того, щоб почати кампанію внутрішньої мобілізації. Тому інформаційна політика, інформаційна війна – це є безліч маленьких битв. Іноді бувають випадки, що українська сторона, там, вигляд, чи влада, чи громадянське суспільство, чи наша діаспора, чи конкретні інтелектуали, вони цілком добре або реагують, або навіть нав'язують точку зору, яка от стає превалюючою і так далі. То навіть наші кейси, там, наша там, Укрзалізниця, Укрпошта, які там під час війни виконують свою роботу, а росіяни кажуть, що українці там своїх там кидають і все, все погано, це показує, наскільки це несправедливо, бо людина може навіть в прифронтовому донедавна е- місті, такому як Покровськ, піти там, отримати посилку або щось відправити. Тобто зараз, наскільки я знаю, закрито відео, але ще нещодавно, от в грудні, коли наші бійці, я з ними був у Покровську, то ми там пошта ще працювала в той момент. Тому можна сказати, що ми можемо тільки правдою і тільки впевненістю в тому, що ми робимо, перемагати російські впливи, які будуть з усіх каналів, з усіх дірок нестися, і вони несуться. Ну і тут одна з проблем, що дуже багато українців, вони, ну це не тільки українці, але людей в світі читають тепер не медіа, а читають так званих блогерів, або читають канали, які взагалі нікому, ну, не, не зрозуміло, кому належать. І от це є проблема навіть в Харкові, де ми з вами зараз розмовляємо, тут є кілька дуже популярних міських пабліків, які читають майже всі харків'яни, бо там є і про прильоти, і про шахеди, і так далі. Хто це робить? Чому це робить? Там часом такі дивні повідомлення, я б сказав, навіть часто антиукраїнські, з'являються. Тобто на вісім-дев'ять антиросійських, там з'являється один-два такий гачок, який точно б'є по національній єдності. Там в Одесі вбили Дем'яна Ганула, наприклад, а тут просто гигикання і, і таке. І це не тільки тут відбувалося. Тому очевидно, що це велика проблема, що люди не знають, хто їм подає їжу, і чи ці, чи, чи ця їжа є доброякісною і так далі. Тому, відповідно, треба, ну, певною мірою, може, це не трендово, але повертатись до медій і читати тих, хто має імена, хто має прізвища, хто має сформовані за десятиліття роботи бренди, і довіряти тим, хто... Так, ці медіа теж можуть помилятися, але принаймні у нас не буде підстав думати, що це якась дуля в кишені або просто російська за пару сотень доларів занесена подачка, яка має бути спожита мільйонами людей. В історії в житті не буває точок неповернення. Все можна повернути. Американська демократія цьому прикладом. Угорщина, яка так постраждала від росіян в своїй історії в дев'ятнадцятому столітті і в двадцятому столітті, як вона тепер стала російським проксі в Європі. Тому ніколи не можна оце, знаєте, себе заспокоювати, що от ми побудували вже таку патріотичну сильну державу і так далі. Завтра умовні люди, реальні люди за умовні, за умови нових Медведчуків, які будуть не такими одіозними, будуть гарно одягненими, патріотичними, з українською і англійською мовами, говорити євроатлантичними фразами, але вони теж можуть почати хилити до Ну, до того, що потрібно Росії. Або, наприклад, це будуть суперпатріоти, які такі ультрапатріоти, які Росія буде наймати для того, щоб бити по всіх інших недостатніх патріотах. Так було вже не один раз у нашій політиці. Тому треба завжди бути готовим до того, що треба захищати і свободу, і демократію знову і знову, і це не обов'язково війна. Просто треба не допускати, щоб популісти брали владу. Ну, це важко, в багатьох країнах суспільство програє таким. Ну, є факти програшу, американське суспільство програло. Але ми ж не, ми ж не бачимо кінця. Це ми бачимо процес. От зараз здається, що гірше бути не може. А з одного боку може бути гірше суттєво, але з другого боку завтра може бути одужання, а ми вже тут себе посипали попелом і вирішили, що все погано. Тому треба просто ставитись до цього філософськи. До речі, армія – це дуже філософський організм. Тут багато речей, які ти в цивільному житті вже обговорював, ти, ти приймаєш просто як факт. І все. І далі, і далі живеш. Тому треба розуміти, що якщо завтра буде потреба знову це робити, то люди мусять бути готові завжди. От країна обложена фортеця, як Ізраїль, наприклад, показала, що можна десятиліття бути високотехнологічною, високоінтелектуальною державою і так далі, і водночас бути мілітаризованим суспільством, де молодь має свої вишколи, всі, хто закінчить університет, обов'язково служать, ну і так далі, і так далі, крім там малесенької групи ультраортодоксів, всі решта служать. І це означає, що суспільство завжди готове до бою. І навіть відома ця фраза, яку часто в Україні інтерпретують лише наполовину, що от має хата з краю, та перший ворога зустрічає. От тут фактично, я навіть не перевіряв, чи це правда, але це філософськи дуже правильна оця добивка. Тому кожен має бути першим. Суми, якщо нападають з Росії, не знаю, Луцьк чи Рівне, якщо нападають з Білорусі, Ужгород, якщо Угорщина захоче напасти. Ну, я от моделюю непотрібні, звичайно, історії, але кожен з нас, Одеса, якщо там хтось хоче напасти з моря. Всі мають бути готовими до бою в інтересах Одеса, Сум, Суми в інтересах, інтересах Тернополя, там, Львів в інтересах Донецька і так далі. Тобто це і означає одна країна. Бо одна з цілей і Росії, і не тільки зробити так, щоб ми всередині країни мали ворогів більше, ніж зовні. А наші вороги всі зовні. І це філософсько дуже правильно. І треба проговорити. Україна вистоїть тільки тоді, коли українець там, з Донбасу, Донеччини, точніше, і українець з Львівщини чи Франківщини, Прикарпаття, це буде одна нація. От зараз цей процес відбувається. Чи це буде, чи може бути регрес? Може бути. Це було в багатьох випадках. Так чи інакше, якщо це людина не батько там, п'яти дітей, там, чи людина дійсно має ознаки інвалідності, ну, не ознаки, а інвалідність і так далі, то очевидно, що всім дорослим і здоровим треба в цій війні взяти участь.
Ну, бо просто це тоді нечесно, чому один викладач університету служить, а інший викладач університету не служить. Тобто я не бачу в цьому якоїсь логіки. Це нечесно, так би, несправедливо щодо тої людини. Воно, є такі знайомі, ну, це ми трохи крок в бік, доктор історичної науки Євген Луняк. Він брав участь у АТО кілька років, і зараз він на війні. А це один з найкращих спеціалістів українсько-французьких стосунків, людина енциклопедичних знань. І він на фронті, а в той час і він би міг підготувати ще зміну собі, і бути ментором кількох там дисертацій і так далі. А він, він в армії, він в піхоті, наскільки я знаю. І тому, чому він має це робити, а його колега з кафедри цього не має робити, будучи так само навіть молодшим. Пану Луняку вже, дай Боже, думаю, за п'ятдесят. От. Чому він це робить, а там тридцятилітній викладач цього не робить? Тут просто це не те, щоб всі ми такі жорстокі, щоб всі мають. Ні, це просто ми ж одна нація. Тому, відповідно, треба. Але порада номер один і, напевно, головна, що ти не мусиш чекати цього, ти мусиш наближати цей день сам. Тобто отримати там певні знання, які можна отримати ще в цивільному житті, там по такмеду, і навіть по тактичному, є ж курси, які допомагають. Ну і момент шукати підрозділ. Так що, якщо ти е, айтішник, то маса є потреб, вакансій саме з цим пов'язана. Якщо ти історик, то є вакансії пов'язані навіть з цим. Якщо ти спеці... якщо ти інженер, золоті руки, там, майстер, там всю техніку треба лагодити, всю, там, від гвинтівки до, до Хаймерса і до еф шістнадцять. Ну, тобто потрібні люди дуже різних компетенцій. Ну, можливо, там мерчендайзерів там, і е, фандрайзерів треба менше, але на бригаді Хартія потрібні і такі люди. От, бо ми збираємо кошти, ми правильно будуємо кампанії, щоб збирати там десятки і сотні мільйонів гривень, бо все це йде на військо. Тому от, якщо людина не чекає цього моменту як страшного суда, то вона має це робити вже. І ще кажу, страшно всім, найбільшим героям фронту так само страшно. Але просто вже є відповідальність за те, що ти робиш. Ти ми це робимо не тільки для себе, це не банальність для своїх, для своїх дітей. Якщо ми не зробимо, вони будуть воювати. Росія буде поруч, але протягом двадцятого століття Росія двічі зменшилася в розмірах. Спочатку під час революції сімнадцятого-двадцятого років, потім під час національної визвольної революції, фактично Оксамитової революції вісімдесят дев'ять дев'яносто один, Росія ставала меншою. Тобто це ілюзія, що вона завжди буде такою, як є. Українські націоналісти ще в сорок третьому році провели з'їзд антибільшовицького блоку народів. Якраз вони там ставили питання, що білоруси, грузини, литовці, українці, черкеси, дагестанці, башкіри і так далі мають бути вільними. Але половину з цього вже зроблено. Але половину ні.
Тому фактично треба продовжувати робити те, що ми робимо. І тоді, якщо вже казахи, наприклад, вільні, а башкири ні, то через певний час і башкири можуть стати вільними. І якщо Росія буде не такою, як сьогодні, в неї буде менше спроможності вести загарбницькі війни, або в неї буде така кількість внутрішніх проблем, що їй буде не до України. Ну, от, власне, це є такий стриманий оптимізм. Тобто, коли кажуть, що Росія ніколи не розпадеться, ну, я ж кажу, це просто приклад до того, Фінляндія була Росією, Польща була Росією, Литва була Росією, Україна була Росією, і вже не Росія. Ну, от, от це факт, і тут з цим не пос... Тому Дагестан, чи Чечня, чи Бурятія, чи Якутія, Саха, хто сказав, що вони будуть вічно там? Але треба докладати зусилля. Ідеально, щоб цим займалися не тільки ми. От, але <laughs> виходить так, що Україні дісталася місія цю проблему вирішувати. Ну, нам світ допомагає, це, слава Богу, завдяки цьому ми говоримо в Харкові, а не де-інде. Це треба розуміти, шанувати, усвідомлювати, що у різних країн різні інтереси, але водночас вміти домовлятися, як ми в середній країни про складні речі домовляємося. Так само домовлятися на зовнішньому ринку, ринках, але розуміючи, що Росія активний гравець. І поки вона має силу, поки вона має ікла, вона може вкусити, може видерти шмат м'яса.